Як я можу краще кохати? Кохання самого по собі достатньо. Вона не показує поліпшення, вона досконала така, як є. Вона в жодному сенсі не повинна бути більш досконалою. Саме бажання показує нерозуміння любові та природи. Як ти можеш удосконалити коло? Усі кола досконалі. Якщо вони недосконалі, це не кола. Досконалість властива колу, і той самий закон вірний щодо любові. Ти не можеш любити менше, не можеш любити більше, бо це не кількість, це якість, яка незмірна. Твоє питання показує, що ти ніколи не пережив досвіду кохання і намагаєшся приходити свою любовну недосконалість за бажання знати, як любити краще. Жодна людина, яка знає, що таке кохання, не могла поставити такого питання. Кохання треба розуміти не як біологічне хвилювання. Це хіть, це є у всіх тварин, у цьому немає нічого особливого, це є дерева, це спосіб, яким природа відтворює себе. У цьому немає нічого духовного та нічого особливо людського. Тому насамперед потрібно зробити ясне та чітке розмежування між пожадливістю та любов'ю. Хіть – це спіла пристрасть, кохання – це аромат мовчазного, мирного, медитативного серця. Кохання не має нічого спільного з біологією, хімією чи гормонами. Любов – це політ твоєї свідомості у вищі царства, межі матерії і межі тіла. Тієї миті, як ти розумієш кохання як щось трансцендентальне, кохання більше не стає основним питанням. Тепер основне питання в тому, як трансцендентувати тіло, як дізнатися в собі щось неймовірне за межами всього вимірювального. Саме в цьому сенсі слова «матерія», воно походить від санскритського слова «матраца», яке означає вимір, воно означає те, що можна виміряти. Слово «метр» походить від того ж кореня. Основне питання у тому, як вийти за межі вимірювального та увійти в незмірне. Іншими словами, як вийти за межі матерії та відкрити очі до більшої свідомості. У свідомості немає межі.
Чим більше ти свідомий, тим більше усвідомлюєш, настільки більше можливо попереду. І ти, коли досягнеш однієї вершини, перед собою постає інша. Це вічне паломництво. Кохання – це спосіб, це наслідок свідомості, що піднімається. Вона аромат квітки. Не шукай його в корінні, його там нема. Твоя біологія – це твоє коріння, твоя свідомість – це твоє цвітіння. У мірі того, як ти стаєш більш і більш розкритим лотосом свідомості, ти будеш здивований тієї миті, коли тебе переповнює блаженство, виникає велика спрага їм поділитися. Коли ти їм ділишся, це і є кохання. Кохання не щось таке, що ти можеш отримати від когось, хто не досяг блаженства. І в цьому нещастя всього світу. Кожен просить любові і вдається люблячим. Ти не можеш любити, бо не знаєш, що таке свідомість, ти не знаєш. Ти не знаєш досвіду божественного та не знаєш аромату краси. Що ти можеш дати? Ти такий порожній, такий порожній, нічого не росте у твоїй істоті, ніщо не зеленіє, у тебе всередині немає квітів, твоя весна ще не прийшла. Кохання – це побічний наслідок, коли приходить весна і ти раптово починаєш цвісти, розпускатися і вивільняти потенційний аромат, ділитися цим ароматом, ділитися цією витонченістю, ділитися цією красою. Це і є кохання. Я хочу тебе образити, але я нічого не можу зробити. Я маю сказати тобі правду. Ти не знаєш, що таке кохання. Ти не знаєш цього, ти не можеш цього знати, бо ще не ввійшов глибше до тями, ти не пережив досвіду самого себе, нічого не знаєш про те, хто ти такий. У цій спільноті, у цьому невігластві, у цій несвідомості любов не зростає. Місце, де ти живеш, пустеля. У тій темряві, в цій пустелі немає жодної можливості, щоб розквітло кохання. Спочатку ти маєш стати повним світла, повним радості, повним настільки, щоб вони почали переповнювати тебе. Це переповнення енергією і є кохання. Тоді любов пізнається як найбільша у світі досконалість. Вона ніколи не менша, ніколи не більша, але саме твоє виховання так так непротивно, так психологічно нездорове, що руйнує всі можливості внутрішнього зростання. Тебе від початку вчать бути перфекціоністом, і тоді природно ти починаєш застосовувати свої нервотичні ідеї до всього, навіть до любові. Днями я прочитав таку фразу: перфекціоніст – це людина, яка піддає себе великим мукам і ще більше мукам піддає інших. А в результаті виходить просто нещасний світ. Кожен намагається бути досконалим, і тієї миті, коли хтось намагається бути досконалим, він починає чекати, щоб вдосконалювались і інші. Він починає засуджувати людей, починає принижувати людей. Саме це віками робили ваші так звані святі. Саме це з вами робили ваші так звані релігії, отруїли вашу істоту ідею досконалості. Оскільки ти не можеш бути досконалим, ти починаєш почувати себе винним, втрачаєш повагу до себе, а людина, яка втратила повагу до себе, втратила всю людську гідність. Твоя гідність розчавлена, твоя людяність знищена такими красивими словами, як досконалість. Досконалість – це не щось подібне до дисципліни, це не щось таке, що ти можеш практикувати, це не щось таке, що ти маєш репетувати. Але саме цьому навчають кожного, і в результаті виходить світ, повний лицемірів, які чудово знають, що вони підлога і порожні, але продовжують вдавати, що в них є всі можливі якості, які насправді не більш ніж пусті слова. Коли ти комусь скажеш «я тебе люблю», чи думав ти коли-небудь, що ти маєш на увазі? Тільки біологічний потяг між двома статтями. Тоді, як тільки ти задовільниш свій тваринний апетит, все так зване кохання зникне. Це буде лише голод. Ти задовільнив голод, і все скінчено. Та сама жінка, яка здавалася найкрасивішою у світі, той самий чоловік, який виглядав як Олександр Великий, ти починаєш думати про те, Як позбутися цього хлопця? Дуже просвітлюючим буде зрозуміти лист перед Педі написав своїй коханій Марвін. Дорога Марвін, заради тебе я піднявся б на найвищу гору і переплив би найширше море, я виніс би будь-які поневіряння за мить поряд з тобою. Я зайду зустрітися в тобі у четвер, якщо не буде дощу. Тієї миті, коли ти комусь кажеш «я тебе люблю», ти не знаєш, що кажеш, ти не знаєш, що це просто хід, що ховається за прекрасним словом кохання. Вона зникає, вона дуже миттєва. Кохання – це щось вічне, це досвід Будд, не свідомих людей, які сповнюють світ. Лише дуже небагато людей у світі сповнені коханням. Лише небагато людей пізнали, що таке любов, і це ті самі люди, що найбільше пробуджені, найбільше просвітлені, найвищі вершини людської свідомості. Якщо ти дійсно хочеш знати кохання, забудь про кохання та пам'ятай медитацію. Якщо ти хочеш принести троянду у свій сад, забудь про квіти троянди і подбай про рожевий кущ. Дай йому харчування, поливай його. Потурбуйся про те, щоб він отримав потрібну кількість сонця, води. Якщо про все дбати, коли настане час, обов'язково з'являться і троянди. Не можна викликати їхнє цвітіння раніше часу. Це може змусити їх розкритися швидше і не може попросити рожевий кущ бути досконалішим. Чи бачив ти колись рожевий кущ, який не був би досконалим? Чого ж ти більшого хочеш? Кожен рожевий кущ досконалий у своїй унікальності, танцюючи на вітрі, під дощем, на сонці. Невже ти не бачиш цієї великої краси, цієї абсолютної радості? Невеликий, звичайний рожевий кущ. Кохання – це троянда твоєї істоти, але підготуй свою істоту, розсій темряву та несвідомість, стань більш і більш пильним і усвідомленим, і любов прийде сама собою свого часу. Тобі не треба турбуватися про неї, і коли б вона не прийшла, вона завжди буде досконалою. Кохання – це духовний досвід.